Сьогодні ми поговоримо про виклик, який зростає не на лінії фронту, а у нашому тилу. В умовах війни аналіз системних вразливостей, контрольованих геополітичними суб'єктами, це не просто політика, це невідкладний імператив національної безпеки. Ми маємо чітко заявити: Китайська Народна Республіка, попри всі заклики до миру, де-факто є ключовим джерелом стратегічної вразливості для Києва. Економічне проникнення Пекіну створює потенціал для віддаленого саботажу, масового шпигунства та економічного шантажу, що прямо посилює агресію РФ. Наша швидко зростаюча залежність від китайського імпорту, особливо в критичних категоріях, таких як машинне обладнання та транспортні засоби, сягає колосальних 67%. І це не просто торгівля, це прямий ризик для військової безпеки. Використання китайського обладнання від автомобілів до телекомунікацій є прямою загрозою через вбудовану функцію Kill Switch Capability. Ця можливість дистанційного контролю може в будь-який момент паралізувати нашу логістику та енергетику. Будь-яке зволікання – це надання стратегічної переваги стороні, що веде агресію у нашому тилу. Одночасно сотні тисяч камер відеоспостереження та мільйони китайських смартфонів на ринку стають потенційними пристроями стеження, які можуть передавати дані і використовуватись для наведення ударів. Китайська електроніка перетворюється на зброю подвійного призначення. Більш того, використання обладнання Huawei, ZTE ставить під загрозу нашу сумісність розвідувальних даних та співпрацю з НАТО. Відмова від китайських телекомунікацій – це пряма умова нашої інтеграції в архітектуру союзників. Наше рішуче усунення китайської залежності має стати нашим геополітичним лідерством. Ми не просто синхронізуємося із Заходом, ми ведемо за собою. Україна як країна, що протистоїть агресії, має унікальну моральну і стратегічну роль першою ініціювати розрив цих критичних ланцюгів. Ми повинні стати локомотивом глобального деріскінгу, надаючи Вашингтону і Брюсселю потужний прецедент для посилення їхньої власної політики щодо Пекіну. Так, відмова від китайської залежності призведе до економічного шоку, прогнозована втрата до майже 5 мільярдів експортної виручки. Але ці короткострокові втрати є керованою ціною за усунення неконтрольованого катастрофічного ризику цифрового саботажу чи наведення ударів.
Усунення зовнішнього ризику – це абсолютний пріоритет. Щоб це здійснити, нам потрібен чіткий план. По-перше, необхідно негайно ізолювати та вилучити китайські компоненти та програмне забезпечення з державного і критичного логістичного секторів. По-друге, як країна-лідер, ми маємо активувати правову підготовку для негайного введення цільових санкцій проти КНР, що стане чітким сигналом і дороговказом для інших демократій. По-третє, ми повинні замістити критичний імпорт виключно постачальниками з ЄС, США, Південної Кореї та Японії. І нарешті, негайно забезпечити довгострокові контракти для нашого агро- та металургійного експорту в альтернативні регіони, щоб мінімізувати китайський важіль тиску. Час рішучих дій. Наша безкомпромісна прихильність до технологічного розриву – це не лише захист власної безпеки, це історична роль України як лідера, що формує нову архітектуру безпеки для євроатлантичної спільноти. Стійкість, незалежність, інтеграція – це наш шлях.